Всім привіт! Сьогодні я для вас підготував невеликий лайфхак для китайських міні-тракторів. У кого є такі, я думаю, буде цікаво. Рано чи пізно на підйомному механізмі трактора починає текти масло або з лівої сторони, або з правої, або з обох сторін, що є неприємно. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба замінити гумові кільця. Вони, звісно, є у продажу, можна купити, поставити, але виникає така проблема, що вони довго не ходять. Я собі купував, міняв на своєму тракторі, я вам показував відео, але вони в мене проробили три місяці, не більше, і знову потекло масло. Як вирішити цю проблему? Це дуже легко і просто. Ідемо в магазин, купляємо з'єднувальну муфту сороковку, всередині в неї стоять ці самі два гумових кільця, що нам і треба. В діаметрі вони йдуть трохи більше, це виходить як ремонтні, так що купляємо, ставимо і забуваємо за цю проблему. Як бачимо, що вихід з любого положення є, його просто треба знайти. На цьому в мене поки що все. Всім дякую за увагу, за перегляд, всім пока.